Слава Україні! Нічна атака окупантів. 120 посадовців незаконно переправляли людей через кордон. У схему аферистів потрапила 20-річна жителька Хмельницького району. У протипухлинному центрі Хмельницького запрацювало відділення діагностики. Детальніше про ці та інші події далі. Я, Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Вночі противник атакував Україну дронами, а саме запустив 70 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники, імітатори різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Наразі ж підтверджено збиття 46 ударних БПЛА у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. 24 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Через падіння збитих ударних БПЛА пошкоджено приватні будинки на Харківщині, Сумщині та Черкащині. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. Слава нашим захисникам! У 2024 році Державне бюро розслідувань викрило 120 посадовців, які незаконно переправляли людей через кордон. Найчастіше цим займались працівники ТЦК, СЕК, лікарі та правоохоронці. Серед схем – підроблені діагнози, виїзд як волонтер, фіктивні кримінальні справи та фейкові одруження. Сума задокументованих хабарів за переправлення через кордон лише у минулому році склала понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Учора в селі Олешин Хмельницької громади останню шану віддали бійцю російсько-української війни головному сержанту Андрію Володимировичу Мазуру. Воїн загинув під час виконання бойового завдання 5 січня цього року на Курщині. Андрію Мазуру було 46 років. Поховали захисника на Алеї Слави кладовища села Олешин. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У схему аферистів потрапила 20-річна жителька Хмельницького району. В одному з месенджерів їй запропонували інвестувати в криптовалюту. Прибуток мав бути втричі більшим за вкладений. Потерпіла переказала на невідомий рахунок 10 тисяч гривень. Обіцяного заробітку вона так і не дочекалась, а на її повідомлення перестали відповідати. Про це повідомляють в головному управлінні в Хмельницькій області. За даним фактом, правоохоронці ж проводять перевірку та наголошують, що аферисти можуть створювати фейкові сторінки, схожі на цілі біржі, або ж надсилати відгуки нібито від вже вдячних та успішних клієнтів.
У Хмельницькому виявили наркотики у чоловіків. Учора на вулиці Кам'янецькій інспектори роти ТОР виявили громадян, які, побачивши поліцейських, намагалися зникнути з їхнього поля зору та помітно нервували. Патрульні провели їм поверхневу перевірку згідно закону України та виявили у 36-річного чоловіка прозорі колби з нашаруванням бурого кольору та поліетиленовий пакет з білою порошкоподібною речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановлює всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям чоловіків. У Хмельницькому на базі протипухлинного центру запрацювало відділення діагностики за 10 мільйонів гривень. Це власні кошти закладу. Про це повідомили в Хмельницькій обласній раді. Відділення створили на початку 2024 року, об'єднавши та розширивши клініко-діагностичну та центральну цитологічну лабораторії. Наразі у складі відділення діють 4 підрозділи, а саме клініко-діагностичний, цитоморфологічний, молекулярно-генетичний по обслуговуванню ургентних та реанімаційних пацієнтів. За минулий рік тут провели майже 970 тисяч лабораторних досліджень. Відділення наразі забезпечує потреби не лише протипухлинного центру, а й інших медичних закладів згідно до програми медичних гарантій. Розумне довкілля Хмельницький спільно з мовною школою «Ола» сьогодні запрошують на розмовне заняття. Присутні будуть виготовляти окопні свічки та практикувати знання англійської мови. Запрошують усіх охочих. Вхід вільний. За можливості просять взяти ножиці та гофроновий картон. Отже, вас чекають о 14-й годині в офісі «Розумне довкілля Хмельницький», ТРЦ «Монблан», вулиця Бандери, 2/1А, третій поверх. Долучайтесь до ініціатив та акцій, допомагайте Збройним силам України та один одному. Поки що прощаємось, але вже збираємо для вас свіжу порцію новин. Тож побачимось.